Привіт, тебе вітає твій зубнік Кирило Семененко. І сьогодні ми будемо вирішувати питання, як правильно чистити зуби. Як показує моя практика, багато людей чистять зуби і при цьому не знають, що вони роблять це неправильно. А деякі люди, чистячи зуби, навпаки, наносять собі шкоду. До речі, я вже місяць як без брекетів, можете мене привітати і подивитися наше відео про те, як мені знімали брекети. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо в кінці нас очікують шалені подарунки. І цього разу ми вирішили дати можливість виграти різні подарунки більшій кількості людей. Сьогодні нам допоможуть наші два асистента Миролюб та Одарка. Миролюб має більш складну ситуацію, тому він ще в брекетах. Одарка вже пройшла лікування елайнерами, і тому вона має гарний та рівний прикус. Так, Миролюб іде до нас ближче. На нижній щелепі ще брекетів немає, тому будемо показувати, як чистити зуби саме на нижній щелепі. Найпоширеніша помилка, яку роблять люди при чистці зубів, це чистити їх ось таким чином. На жаль, так роблять практично всі в фільмах, мультиках, серіалах. При такому підході ми не чистимо зуби, а розвозимо наліт по зубам, і він забивається під ясна. Існує багато запатентованих технік, як правильно чистити зуби. Ми не будемо робити огляд їх усіх. Але існує одне золоте правило, яке варто запам'ятати і використовувати в щоденній гігієні. Це правило вимітаючих рухів. Наліт потрібно не розвозити по зубам, а вимітати з зубів. І зараз ми подивимося, як це робити. Миролюб, ти готовий? Sir, yes, sir! Оскільки я прихильник мінімалізму і спрощення, то ми будемо все спрощувати, щоб це було легше запам'ятати та втілити в життя. Ви маєте знати, що ваші зуби мають, умовно кажучи, три поверхні: зовнішня, внутрішня та жувальна. До речі, жувальну поверхню мають тільки жувальні зуби. Передні зуби мають тільки зовнішню і внутрішню поверхні. Понятно, да?
Угу.
Отже, яким чином ми можемо робити вимітаючі рухи на зовнішній поверхні зубів? Ми беремо щіточку, наносимо туди трішечки пасти, горошинку невеличку, і розвозимо пасту по поверхні зубів. Дуже умовно кажучи, під кутом 45 градусів починаємо робити вимітаючі рухи. Що таке вимітаючі рухи? Це рухи від десни до верху зуба. Точно таким же чином ми робимо з внутрішньої поверхні.
І жувальні зуби, які мають жувальну поверхню, ми чистимо традиційно, так як показують в фільмах, мультфільмах та серіалах. Вважається оптимальним, що потрібно зробити 8 рухів біля кожного зуба, який ви чистите. Вимітаючі рухи можуть здаватися вам незвичними, якщо ви півжиття чистили зуби неправильно. Але коли ви кілька разів зробите це, то у вас вже випрацюється певний рефлекс, і ви вже не будете задумуватись, якими там рухами чистити зуби, коли кілька разів зробите це правильно. Отже, ще раз повторимо: від десни до ріжучого краю, знизу вверх, якщо це стосується нижньої щелепи. На верхній щелепі принцип той самий, просто ми рухаємося від десни тепер вниз. 2,5-3 хвилини. Але у кожної людини це може займати трошки більше або трошки менше часу. Під час чистки зубів ви можете травмувати емаль, якщо ви робите свою чистку неправильно, тими самими рухами, які показані в фільмах, якщо ви сильно притискаєте щітку і якщо користуєтесь жорсткою зубною щіткою. Я рекомендую користуватися зубною щіткою Medium для більшості своїх пацієнтів. Якщо у вас присутні якісь захворювання ясен або тканин пародонту, тоді ми беремо за рекомендацією вашого лікаря м'яку зубну щітку. Окремо варто сказати, що існують відбілюючі пасти для щоденного використання. Ними можна чистити щодня, а існують відбілюючі зубні пасти, якими можна користуватися тільки якийсь період. Тиждень, 10 днів, 2 тижні, це прописано на упаковці. Тож, якщо, відповідно, ви чистите зубними пастами, які не для щоденного використання, то ви можете пошкодити свої емалі. Вважається, що міняти зубну щітку необхідно в середньому раз в 3 місяці, але все залежить від зносу ворсинок. Якщо ви бачите, що ворсинки вашої щітки дивляться вже в різні сторони, значить варто задуматись над тим, щоб замінити свою зубну щітку, адже зруйновані ворсинки вже не чистять ваші зуби. Пам'ятайте, що якщо ми міняємо свою щітку невчасно, то, по-перше, вона погано справляється зі своєю функцією, тобто не чистить ваші зуби як слід. По-друге, вона є джерелом бактерій та інфекцій. До речі, якщо ви хочете покращити свою чистку зубів і зробити її більш комфортною, ви можете придбати собі звукову щітку, і тоді навіть не потрібно буде робити вимітаючі рухи. Ви можете просто підставляти щітку з ворсинками до поверхні зубів, і вона все зробить за вас, і ви просто переставляєте щітку далі. Крім того, в неї вбудований таймер, який допоможе вам контролювати тривалість чистки зубів. До речі, таку зубну щітку сьогодні ми розіграємо.
Для тих, хто носить брекети, у кого встановлені імпланти або інші керамічні конструкції, необхідна більш ретельна чистка зубів. І про це в нас є окреме відео, можете ознайомитись тут. Також скоро ми підготуємо відео про зубні пасти, тож не забудьте підписатися на цей канал, щоб бути в курсі нових відео. А зараз детальніше про умови нашого конкурсу. І хочу зазначити, що в нас буде цілих 5 переможців. Троє людей зможуть виграти німецьку зубну пасту і швейцарську зубну щітку. Ось такий набір для якісної гігієни вдома. За друге місце ми подаруємо звукову зубну щітку швейцарського бренду Edelweiss. А перше місце – це просто топ. Та сама звукова зубна щітка і безкоштовна професійна гігієна у нас в клініці. Отже, умови доволі прості. Перше, необхідно бути підписаними на канал Твій Зубнік. Друге, необхідно пролайкати це відео, а також три останніх. І третє, необхідно написати в коментарі до цього відео невеличкий віршик про гігієну. Ви можете написати про гігієну в цілому, можете написати про гігієну зубів, ви можете написати про гігієну ваших думок. Головне, щоб це було креативно і цікаво. Віршик переможця ми перетворимо в пісню, яку незабаром ви почуєте на нашому каналі. Обов'язково не забудьте переконатися, що ваш аккаунт відкритий і ми можемо перевірити, чи дійсно ви підписані на канал Твій Зубнік. Ваш вірш про гігієну має містити принаймні 4 рядки, можна, звісно, і більше. І наша вельмишановна колегія, комісія обере 5 переможців. До комісії буду входити я та мої асистенти Миролюб та Одарка. Більше деталей про конкурс читайте в описі до цього відео. Бажаю усім перемоги та гарних посмішок.